Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні дев'ять карточок Будинок мрії. Будемо відкривати. Надіюся, що попаде моя карточка, яку я хотів. І так хочу її, і все. Так. Перша карточка. Так. Сімерка! Сімерка! Сімерка попалася. Перший раз. Будинок спокою. Клас. Клас. Удача. Повезло. Клас. Ура. Будинок спокою. Клас. Дальше поїхали. Повезло мені. Повезло. Не зря ми купили їх. Не зря. Повезло. Так. Шестерка. Будинок надії. Нічого. Оце повторка. Будинок спокою это вообще выбилось. Так. Третя карточка. Третя. вісімнадцять. Будинок радості. Вот. Так. двадцять чотири карточки. Колекція. Значить, оце всі карточки собрав. Клас, я всю колекцію собрав. шесть. Будинок надії. Все. Все. Пожелайте мне удачи. Все. Я всю колекцію, дев'ятнадцята частина. Завершено все. Так, будинок радості теж повторка. Що, сьогодні последняя часть. Последняя часть, потому что я все завершил. Все закончил. Так, будинок радості, еще повторка. Я так рад. Ну, так, еще одна карточка. Предпослед... Э, та нет, еще не предпоследняя. Так, будинок надії. Еще повторка. Та. Та еще. Вот. І повторка будинок спокою. Моя нова карточка. Так, та ще один. Одна карточка. Так. Оце теж будинок спокою. Вот это мені повезло. Так, дві карточки повторки будинок спокою. Та іще не повторка. Мені сьогодні так повезло. Все. Все. Як обіцяв, я тепер буду проходити уровні. Як обіцяв.
Уровні всі можу пройти. Попытаюсь ще пройти як-то. Ну, э, и сканируем карточку одиннадцать и будинок спокою тоже. Будем сканировать семерку. Будем ее сканировать. Вот. У мене еще две повторки на нее попалось. Все, всю коллекцию забрали. Класс. У меня получилось всю коллекцию собрать. Оце я молодець. Вот, да, всю колекцію забрав. Ну що, друзі, все. дев'ятнадцята часть завершена. Ну, закончилась. Про карточки «Будинок мрії». Може, тоді ще буде потім. І ще буде якісь та карточки від компанії А Т Б, Аврора. Не знаю. Ну, ну, буду теж обзор робити. Ну що, друзі, підписуйтесь на, на мій канал, ставте лайки. Та ще підписуйтесь на мій телеграм-канал Примак Борис теж називається. Та тікток аккаунт Український кот Васька та Український кот. Це другий аккаунт Тіктока. Так, все, друзі. Я рад сильно. Я дуже сильно рад. Я всю колекцію завершив. Ну що, друзі, всім удачі, всім пока, всім добра. Все.